Молодики з Вінниччини та Кіровоградщини підпалили адміністративну будівлю на території Голованівського району. Відомо, що пропозицію скоїти злочин юнак із Вінницької області отримав від аноніма в одному із месенджерів. Далі до справи залучив знайомого місцевого жителя. Бензин придбали на автозаправній станції. Сам підпал приміщення старостату здійснили вночі. Все вчинене фільмували для звітності замовникові на телефон. Обох затримали.
За процесуального керівництва прокурорів Голованівської окружної прокуратури двом молодикам повідомлено про підозру за фактом пошкодження майна шляхом підпалу за попередньою змовою групою осіб за частину другою статті сто двадцять восьмої, частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до десяти років.
Трагедія на воді. У Новоукраїнському районі, що на Кіровоградщині, загинув рибалка. Ще одного вдалося врятувати. Запит про допомогу до служби порятунку надійшов двадцять першого травня о пів на першу дня. Локація – річка Мала Вись у Малій Висці. Свідки повідомили, що один з рибалок, перебуваючи на кладці, втратив рівновагу та впав у воду. Інший, спостерігаючи за цим з човна, кинувся у водойму, аби врятувати потопаючого. До прибуття рятувальників він намагався тримати тіло чоловіка над водою. Тіло сімдесятидворічного загиблого вилучили з водойми, а врятованого передали працівникам швидкої медичної допомоги.
У рамках тижня безбар'єрності обласний госпіталь для ветеранів війни з робочим візитом відвідали представники влади. Пораненим воїнам розповідають про соціальні програми та виплати, які захисники та члени їхніх родин можуть отримати від держави. Одна з актуальних ініціатив – це грошова компенсація на купівлю житла.
Умовою нарахування грошової компенсації це є відсутність у ветерана житла. У такому випадку грошова компенсація для ветеранів, які мають першу-другу групу інвалідності, буде в обов'язковому порядку нарахована. Якщо, до прикладу, говорити за двадцять четвертий рік, то майже сто сорок п'ять мільйонів в минулому році держава скоординувала на Кіровоградську область для придбання житла сімдесяти п'ятьма ветеранами війни. На сьогодні з цих сімдесяти п'яти ветеранів шістдесят п'ять уже придбали житло та проживають у власному будинку чи квартирі.
Крім того, держава пропонує грошову компенсацію за оренду житла. За яких умов її сплачують ветеранам, пояснюють фахівці.
Частковою компенсацією можуть скористатися ветерани війни за умови, якщо вони мали у власності житло, яке втратили, яке зруйноване або пошкоджене внаслідок військових дій. Також можуть скористатися ветерани, у яких житло знаходиться на території, на якій ведуться бойові дії. І також можуть скористатися ті ветерани, які проходять реабілітацію у закладах, які знаходяться на відстані далі як п'ятнадцять кілометрів від місця реєстрації чи місця проживання.
Купити або винайняти житло ветерани Кіровоградщини мають можливість у будь-якому куточку України, крім тимчасово окупованих територій. Залежно від регіону виплати відрізняються.
На сьогодні сума часткової компенсації оренди житла складає, якщо ветеран орендує у містах Київ, Дніпро, Львів, Одеса, це два прожиткові мінімуми, шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Якщо це інші обласні центри, півтора прожиткових мінімуми, чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні. І якщо це будь-який інший населений пункт, один прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім гривень.
Військовослужбовець із позивним «Цюріх» родом з Херсонщини. Через бойові дії лишився без житла. Будинок захисника розбомбили російські війська. Ціни на нове житло дуже високі, каже воїн. Тому така програма – це суттєва допомога для ветеранів.
У мене будинок знаходиться на окупованій території. На даний час я не маю свого та житла. У мене є діти, які там е, перебувають у будинках, які знімаються, да, за особисті кошти. Тобто, то я гадаю, дуже багато із перечислених дуже багато з того буде, як то казати, допомагати людям далі жити, починати нове життя.
Державною послугою із купівлі чи винайму житла може скористатися кожен із них. Для цього треба подати заяву і пакет документів до органів місцевого самоврядування чи в центр надання адмінпослуг. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Порушив правила дорожнього руху та звалив цінову стелу заправної станції. Автопригода сталася в обідню пору у вівторок в Кропивницькому на вулиці Героїв-Земляків. Обійшлося без жертв та значних травм. На керманича патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило Д Т П. Це сто двадцять четверта стаття КУпАП.
Водій автомобіля Mercedes-Benz не стежив за дорожньою обстановкою, не дотримався безпечної швидкості, виїхав за межі проїзної частини та здійснив наїзд на цінову стелу А З С, пошкодивши її. Нагадуємо, що під час вибору безпечної швидкості руху водій повинен враховувати дорожню обстановку, особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу.
На Олександрійську психлікарню очікує реформування. Найближчим часом медзаклад збираються приєднати до Кіровоградської обласної психлікарні. Про ймовірну реорганізацію повідомили в Департаменті охорони здоров'я облвійськадміністрації. Як зазначили у владі, в ході медреформи Олександрійську психлікарню не включили до мережі спроможних медичних закладів області. Коштів, які психлікарні за надані послуги сплачує Національна служба здоров'я України, недостатньо для самостійного утримання медустанови, де наразі проходять лікування близько сорока пацієнтів. Тож постало питання про реорганізацію психлікарні. Остаточне рішення щодо приєднання ухвалюватимуть депутати на сесії обласної ради.
Пропонуємо зараз реорганізацію закладу у вигляді приєднання цього закладу до надкластерного закладу обласної психіатричної лікарні, як з подальшим збереженням його як структурний підрозділ на території Олександрійського району, і таким чином можемо оптимізувати чисельність адміністративного складу. Таким чином можна залишити обсяги надходжень Національної служби здоров'я для медичного забезпечення саме Олександрійського району цим напрямком і зберегти структурний підрозділ у вигляді Олександрійської психіатричної лікарні як частини обласної психіатричної лікарні.
п'ятдесятикілограмову бойову частину російського дрона знешкодили на Кіровоградщині. Небезпечний предмет виявили лісничі на своїх угіддях. На місці поліцейські вибухотехніки встановили, що бойова частина ворожого Б П Л А з осколково-фугасною частиною не здетонувала. Її довелося знешкодити методом контрольованого підриву.
Вибухотехніки нагадують, у випадку виявлення будь-яких вибухонебезпечних та інших предметів заборонено підходити до них, чіпати або переміщувати. Про небезпечну знахідку негайно повідомте за номерами телефонів сто два або сто один.
На Кіровоградщині триває посівна. Ярі зернові та зернобобові висіяли на площі понад триста шістдесят дві тисячі гектарів. Це дев'яносто чотири відсотки від прогнозу. Про це повідомили в облвійськадміністрації та додали, що кукурудза росте на площі майже двісті дев'яносто п'ять тисяч гектарів, соняшником засадили чотириста дев'яносто шість тисяч гектарів, соєю вісімдесят вісім тисяч. Цукрові буряки займають площу в п'ять із половиною тисяч гектарів. І аграрії продовжують засівати поля.